Зустріч команд України та США відбудеться вже найближчим часом. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак за підсумками розмови з радником президента США з питань національної безпеки Майком Волцом. каже, говорили про припинення війни в Україні та двосторонні відносини між державами, обговорили подальші кроки на шляху до справедливого та тривалого миру. Також обмінялися думками щодо питань безпеки та узгодження позицій у межах двосторонніх відносин між Україною та Сполученими Штатами. Домовилися про зустріч наших команд найближчим часом для продовження цієї важливої роботи. І Сергій Лещенко, радник керівника супрезидента України, долучається до ефіру. Вітаємо вас. Я вас теж вітаю. Я одразу зацитую на початку е, тезу, е, значить, озвучену Володимиром Зеленським е, озвучену Дональдом Трампом. Вибачаюсь, значить, я невпинно працюю, щоб завершити жорстокий конфлікт в Україні. Е, час припинити цю безглузду війну, сказав американський президент в Конгресі. Е, після того як процитував слова Володимира Зеленського, який е, е, так само власне на позитиві да висловлювався щодо майбутніх перемовин. Але звісно ж, ми в очікуванні конкретних і чітких гарантій, які е, який сигнал в меседжах Трампа ви побачили під час його виступу? Ну, Тут ми бачимо: знаєте, після цієї бурі, яка сталася минулої п'ятниці, спроби обох сторін перегорнути цю сторінку, перегорнути. Це очевидно. Заява зроблена президентом. Вона була позитивно сприйнята Трампом. Інакше б він просто не цитував її, він не процитував. Ну, я Можу допустити, з огляду на практики, як це зазвичай буває. То такі комунікації, наприклад, виступ президента, а потім підтримка Трампом, вони попередньо теж узгоджуються. Тобто, те, що написав наш президент, воно теж могло пройти так, скажімо, первісну первісну редактуру у Вашингтоні. Всі погодили, виступили. Тобто, це вже такий нормальний робочий процес. Коли президент був в Америці, і теж пам'ятаєте до виборів, ще то Трамп хотів то Не хотів теж там була комунікація через мережу X, колишній Твіттер. теж це була двостороння комунікація. Тобто, спочатку там погоджують вас, наприклад, такого роду комунікація Влаштовує, Нас влаштовує. Тоді ми пишемо. А ви нас приймаєте. Окей, окей, Ну, тобто, до чого я веду? Якщо глядач дивився просто перед планшетами або телевізорами, здавалося, що катастрофа. Між Зеленським і Трампом більше ніколи не буде ніяких контактів, комунікацій, більше не будуть ці люди спілкуватися. А на рівні команд процес працював, Були контакти, узгоджувалися моменти, які потім можна разом буде проговорити, виступити, і це спрацювало. Тобто менш ніж за тиждень, ми вже в такій набагато більш нормальній ситуації. Звичайно, ми маємо певні рішення щодо розвідувальних даних. З боку Америки, але я б не був категоричним, що ці рішення ухвалені після е, комунікації в Білому домі такої напруженої нервової. Ці рішення цілком так само могли бути ухвалені, і якби ця зустріч прийшла чудово, тільки тому, що для Америки може бути неприйнятно передавати цілі, по яким Україна може бути на території Росії, тому що як ми бачимо з їхніх слів. Треба з Росією шукати спільну мову. Це не я кажу, це вони кажуть. І коли президент Трамп каже, що він не хоче чути, Путін зробив те, Путін зробив інше, і так далі, то це означає, що якщо він не хоче це чути, то цілком вірогідно він не хоче й давати наводки на удари по території Путіна. Тому українська сторона в даному випадку має справу просто з такими кроками, щоб. Приблизити ці переговори з боку адміністрації Трампа можемо нравиться нам це, не нравиться, але це їхній підхід. Тому я б це взагалі не пов'язував події між собою. Розвідувальну інформацію для ударів по території Росії і напружену розмову, яка була перед камерами в Білому домі. Я недарма наголошував на тому, що і ми цитували Волца радника з безпеки Трампа, і наголошували на тому, що на перемовному процесі мають бути надані гарантії безпеки. Ми про це постійно говоримо на різних рівнях і майданчиках. І про це говорить президент Зеленський. Але знову ж таки зацитую Володимира Зеленського будь-яка мирна угода, що включає такі поступки, не буде миром. Це буде вимушена капітуляція. Це він так відповів на тезу Волца щодо мирних переговорів і поступок цих самих. Зацитую, що у переговорах Україні доведеться поступитися тимчасово Ним росіянами територіями, щоб отримати гарантії безпеки, на які пристане Росія зі свого боку, Волц коментує гарантії безпеки саме від російської сторони, ніби то що вона гарантує, виключає наступний напад якимось найближчим часом. В мене одразу два питання: що це за такі гарантії безпеки від Російської Федерації, на які натякає Волц, і врешті, чому ми в принципі маємо чимось поступатися, якщо ми на кожному кроці, впродовж понад трьох років, принаймні з 22-го року, говоримо про те, що. Ми воліємо повертати території не віддавати. Давайте не будемо намагатися виправити той світогляд, який в їх головах в Вашингтоні. Він сформований не один рік. І навіть який би не був світогляд у якогось радника чи дипломата, чи очільника міністерства, цей світогляд зараз повністю проходить через лінзу Дональда Трампа, і вони свої світогляди підкоригували під те, як бачить світ Трамп. Тому в Трампа таке бачення, що треба припиняти війну як найшвидше відповідно треба менше розвідувальної інформації ділитися з Україною. Треба щоб Росія бачила певну зацікавленість в цьому. Це реалії. Ми з ними живемо, і ці реалії від нас ніяк не залежать. Пункт перший пункт другий єдиними гарантіями, звичайно, для українців може бути тільки збройні сили України найкращі гарантії, які тільки існують, і ніхто не дасть сильніше. Другі гарантії це присутність миротворців на території України. Зараз це проробляється як формат, де будуть залучені європейські, британські, французькі та інші держави. Це не великий секрет зараз. Третє – це пропозиція президента припинити удари по цілям з використанням ракет і дронів тобто повітряні удари. Друге, удари з використанням морських дронів, як Україна це успішно робить в чорному морі, це наша поступка, і удари по енергетичній інфраструктурі. Якщо ситуація буде таким чином, хоча б на проміжному етапі вирішена, то це буде демонстрацією того, що Росія готова рухатися як країна-учасник конфлікту до певного припинення цієї війни. А загалом, з боку Росії, жодних гарантій ми ніколи не отримаємо навіть якщо вони будуть, вони не будуть витримувати навіть. Вартості того паперу, на яких вони будуть написані, цитуючи відомий вислів Ода фон Бісмарка, що домовленості з Росії не варті бумаги. а для України єдина надія це на українські збройні сили. Тому, які б не були переговори, я переконаний, що українські збройні сили вони не будуть слабшими, ніж вони є зараз, і на жодні зменшення чисельності, щоб повторити ті ультиматуми, які Росія висувала в Стамбулі. більше ніхто навіть слухати їх не буде. А uh, так, питання надання цих самих... Питання надання гарантії воно є максимально актуальним і Воно є напевно першочерговим в цій самій історії на перемовному треці в той чи інший спосіб. І названі вами країни, які ніби зголосилися попередньо надати свій контингент, і інші країни, не лише європейські, так само можливо, військовики в подальшому будуть стримувати натиск Росії, якщо такі відбудеться найближчим часом. Але я хотів би нагадати слова Трампа, який говорить, що будь-яка країна, яка членом НАТО, якщо хочуть зробити крок в цьому напрямку, то це все має відбуватися по. За межами альянсу північно-атлантичного, типу, розраховуєте на власні сили, і п'ята стаття тут не спрацює. Ну, це тема ще надовго е, на спілкування. Врешті і з вами так само, але вже наступного разу дякуємо за долучення. Сергій Лещенко, радник, Офісу президента України, був гостем.